Максим Миколайович, вітаю вас з перемогою. Друга перемога поспіль. Якщо дивитися на рахунок, два нуль, ніби все спокійно, але що скажете по грі? Не все так гладко, напевно.
Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, захисникам, захисницям, всім людям, які, людям, які причетні до, до того, що ми могли сьогодні, маємо змогу тренуватися кожного дня і грати. Низький уклін, тому що вони роблять дуже велику справу для всіх нас. А що стосується гри, ну так скажу, сьогодні знову там перший тайм незадоволені ми якістю гри. Готувалися, в принципі, там до Гірника ми вже підготовилися, да, там цілий цикл працювали, тобто, але щось в першому таймі у нас трішки не вийшло, да, там, і, можливо, там тривога десь для нашої команди більше зіграла в плюс, тому що ми змогли там внести певні корективи і трішечки оживили там свою гру. Але, я ж кажу, там перший тайм знову мінус, а в другому набагато краще виглядало.
Ну, це така якась тенденція, можливо, так? Минулого матчу теж, по суті, схожа історія була.
Ну, отак, якщо там, наприклад, в першому матчі ми більш там списували десь на емоції, знаєте, перша гра, там, вболівальники, там, в цілому, там, просійний футбол, то зараз будемо дивитися, розбиратися, тому що, ну, дуже погано ми почали перший тайм, дуже погано.
Вийшов сьогодні у стартовому складі Богдан Петровський, він здебільшого на заміну раніше виходив. Десь вгадали чи відчували, що він може забити?
Ну, ми із футболістами, от зараз також в роздягальні буду про це казати. Ну, Бодя до цього працював добре, знаєте, там, я відношусь до тієї категорії тренерів, які не тільки оцінюють роботу там футболіста в матчах, але й в тренувальному процесі. І так само от, хочу сказати за Женю Мазура, він у нас також дуже довго не грав. Якщо ви пам'ятаєте, там він навіть в чемпіонаті аматорів у нас дуже мало виходив. Але це людина, яка зціпила зуби і працювала. Сьогодні він вийшов, я рахую, що він підсилив нашу гру, там, ну, що стосується Мазура. Тому м, такий один із моментів, да, там ми хочемо, щоб футболісти не тільки в матчах, але й в тренувальному процесі віддавалися. Тому десь ця заміна була не просто так.
Прикра втрата сьогодні теж була травма Данила Панова. Вже відомо, що там і як у нього справа.
Дуже шкода, тому що тільки підписали його, все, тобто він тільки почав входити і у нього перелом, буде операція. Зараз в понеділок будемо його оперувати, тому що там складна ситуація. Тобто, але будемо від нас все, що залежить від президента клубу, будемо робити все якомога швидше, щоб він відновився і повернувся на футбольне поле.
Побажаємо скорішого одужання йому. Вас вітаю з перемогою.
Да, дякую вам.
Успіхів в наступних матчах.
Дякую. Дякую.
Богдан, вітаю. Дуже такий важкий поєдинок, була повітряна тривога. Ви забили, вийшли сьогодні в стартовому складі і відзначилися голом. Які у вас емоції, які враження від сьогоднішнього поєдинку?
Ну, я дуже щасливий, що в першу чергу команда перемогла. І цей гол це дуже для мене такі емоції я отримав.
Я дуже давно не забивав, і от е, цей гол я вирішив присвятити своєму батьку.
Про перебіг подій поєдинку була тривога. Наскільки важко, коли ось тривога розбиває поєдинок, потім входити знову у гру, тому що ви забили одразу, по суті, після того, як повернулися на поле.
Е, ну, дивіться, для когось е, повітряна, повітряна тривога – це відпочинок, а для когось, навпаки, комусь виходити і знову себе заряджати, знову розігрівати всі свої м'язи – це дуже тяжко. Тому тут залежить від людини. Комусь легко, комусь навпаки, дуже тяжко виходити.
Пригадайте, як забивали, там такий гострий кут, і десь, напевно, важко було влучити під стійку, але вам вдалося.
Та, чесно скажу, просто побачив, прийняв і вже бив в дальній кут. Дуже багато на тренуваннях відпрацьовуємо такі моменти, і сьогодні все вийшло.
Ви забили з гострого кута, Андрухів вийшов, теж поклав, там ще більш гострий кут був. Тренуєте більярдні удари на тренуваннях?
Я ж кажу так.
Дякую вам, ще раз перемоги.
Дякую, до побачення.
Вікторович, вітаю вас. Поєдинок не зовсім успішний. Що можете сказати по грі? Тому що поступились нуль два, але наприкінці дуже добре там тиснули і могли навіть забивати і десь зрівнювати.
Та ну, е, початок гри був нормальним, у нас бу- були шанси забити гол. Якщо забили, може б і гра е, була б другою. Але пропустили гол, е, помилка вратаря нашого і всю, всю, всю гру пе- перевернуло. Що сказати по грі? У нас молоді хлопці, наша задача вихов- виховувати їх. Ну, і хотілося б, щоб, на- щоб вони теж очки, очки брали.
Я так розумію, що команда десь ще зараз доукомплектовується, тому що, дивлюсь, заявка не така широка, так, і з точки зору ось цього старту не зовсім, можливо, всі обставини складаються добре для вас.
Ми зібрались тільки три неділі на- е, тому, і е, в нас було мало часу, щоб зібрати. І в команді, бу- коли ми прийшли, було п'ять, е, с- всього ж п'ять чоловік. Тому е, хлопці ще не зігрались. Надіюсь, що трохи часу буде і всі зіграються, і ми почнемо грати ще в кращий футбол.
Дякую, дякую вам за гру.